Ass. Coming.
Chain reaction. Living underground.
Existing.
It's a shell of a town.
Важко підібрати слова, щоб описати, наскільки потужно черепахи закріпились в популярній культурі.
Я не думаю, що Сплінтер хотів, аби ми зайшли так далеко.
І ще важче знайти людину, яка б ні разу не чула про них. Хочеш не хочеш, а ці зелені кабіни були завжди і всюди. Починаючи з похмурого комікса вісімдесят четвертого і закінчуючи яскравою анімешною еволюцією вісімнадцятого. І у цьому черепашечому супі є два найяскравіших представника, які спокон віків ведуть перманентну боротьбу за серця глядачів, і особисто я завжди обирав черепах дві тисячі третього року. Вони відрізнялись від своїх попередників і концептуально, і стилістично. Тепер це були не зефірні веселуни, а реально серйозні хлопці, які роблять моральний вибір, рефлексують, а деколи вирішують проблеми міжгалактичного масштабу. Але мультсеріал не був однорідний, топовими рахуються лише перших чотири сезони, а далі вже кому як. Не кожен готовий дивитись на черепах у всесвіті Футурами чи на магічних черепах, але я готовий дивитись на будь-які відтінки зеленого, тому наваліть активності, а я зроблю другу частину про фінальні сезони, і там же ж розповім про кросовер всіх мультяшних черепах.
Це ніби різдвяний подарунок.
У цьому ж відосі мова піде лише про ті самі золоті чотири сезони, але насолоджуючись мультяшною ностальгією, не варто забувати, що час іде і народжується маса нових мультів. А тому сьогодні я маю радість відкрити для вас мультсеріал «Самі по собі», який виходить на каналі PevenFactory.
Багато хто опинився не на своєму місці.
Е, так, так, он в те місце.
Коли мені кажуть, що коти, папуга, півень, хамелеон і мопс залазять в костюм бабки, аби взаємодіяти з цим світом, я кажу, чому ми не дивимося це прямо зараз?
Що?
Ми купили стереотипну детективну газету із прорізаними очними отворами для стеження.
Вам же ж достатньо піти по посиланню в описі, аби приєднатись до цієї прекрасної історії та стати частиною розвитку української анімації загалом.
Невже це кінець?
Кінець? Це лише початок. Новий білий аркуш.
Вас окутує нью-йоркський вайб, Манхеттен.
Таймс-сквер.
І в одній із безлічі коричневих артерій міста проживає пацюк, на якого косяться навіть місцеві нью-йоркські щури, в силу його розміру і наявності в нього кімоно з тростиною. Звати його Сплінтер, і він опікає чотирьох зеленуватих підлітків, іменованих в честь великих митців. Самому пацюку з іменем пощастило менше. Проте всі вони разом являють собою міцну сім'ю, створену в ті дрімучі часи, коли всі черепахи могли вміститись в коробку піци. І плили б вони собі по життю, як какашка по каналізації, якби сценаристи не підкидали б їм все нових і нових ворогів від сезону до сезону, тільки встигай за катану братись. Спочатку хату черепах розвалюють бляшанки Бакстера Стокмана, потім підскакує сам Шредер із своїми підсосами, втягуючи черепах у неодноразові махачі. В першому сезоні принаймні зрозуміло, хто такий Шредер. Тут це піджарий азіат по імені Ороку Сакі. Конкретно на цих кадрах він пояснює Лео, що в нього от такенний пісюн. Вміщається.
А от в подальших сезонах доведеться напрягтись, аби згадати, хто там на цей раз іменує себе пристроєм для утилізації паперу.
Що він сказав? Щось про цибулю чи піцу з пепероні і сосиски у глибокій сковорідці.
Окрім купи пи***атих сюжетів за рамками основної історії, в першому сезоні мене вразила арка про поразку і подальшу рефлексію Леонардо. Це дійсно епічно. Спочатку Лео б'ють цілу серію, б'ють всі по черзі і б'ють без відпочинку, поки вдома затишно смажиться яєчня і ведуться побутові смолтоки. Тривожний контраст. А в кінці бандюки штовхають з даху бездиханне тіло побитого лідера, і воно залітає у вікно до вже зачекавшихся близьких.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
І якщо ви думаєте, що уроку ссакам цього достатньо, то аж ніяк. Він ламає катани Лео у матеріальному сенсі, ламаючи його дух у метафізичному, після чого останньому доведеться вилазити із темряви цілу серію, цілу шикарнючу серію, де всі по черзі будуть нагадувати Лео всілякі уроки дитинства, закликаючи його побороти страх і повернутись до рідних.
Знайди шлях додому. Повернись до нас.
Варто зазначити, що після відновлення Лео був настільки психологічно здоровий, що Шредер буквально втратив голову від таких приємних змін.
Я тобі напиздів, розумієш?
Закінчився ж сезон потужним кліфхенгером. Черепахи залетіли у складі Д Р Г на секретний об'єкт утромів. Утроми – це такі інопланетні фрікадельки, які маскуються під людей, сидячи в пузі у роботів, щось нагадуючи Кренга із доісторичних черепах. На базі цій зелені пики знаходять Сплінтера, в чому мати родила, зав'язується потасовка, і брати телепортуються бог зна куди в космічні далі. І, на жаль, без Сплінтера. Прес F за перший і останній більш-менш зрозумілий сезон, бо далі нас чекає захоплюючий курс міжпланетної політології. В космічних широтах діють дві протиборствуючі сили – Федерація і Трицератони. Що перші, що другі являють собою реальні мілітаризовані формування і намагаються отримати якогось вандер-завиванця, який надасть їм військову перевагу над опонентом. І така суперзброя існує, назва її – телепорт.
Його можна використовувати для транспортування нашої секретної ядерної бомби прямо в серце ворожих космічних кораблів. У центр нічого не підозрюючих ворожих міст. І навіть до ядра ворожої планети.
Чел, петарду собі в сраку всунь і заспокойся. Завдяки схожому пристрою черепахи тепешнили з обіцяної підворотні Нью-Йорку в іншу галактику, а створити такий же ж для ракет здатна лише одна людина,
Професор Ханикат.
Чия свідомість перенеслась у робота-помічника, і саме тому за ним цілодобово ганяються і федерати, і трицератони. А він, дивно, не хоче нічого робити для долбів, які планують мінусувати тисячі життів за допомогою телепорта. І на щастя, черепахи прибувають саме на планету Тхуніп і пару серій дефають професора і себе від всіх бажаючих, допоки всю нашу кампашку, а заодно і купку агресивних космітів не телепортують назад на землю.
Тактичний відступ?
Це я можу пережити.
Потім із темряви виходить галантний пацюк і повідомляє, що утроми нам друзі. А фрікадельки в свою чергу відкривають таємницю Шредера, а саме, що він теж утром. Злий, правда, і тисяча років йому вже, але все одно ніхуя собі новина. Весь цей час головним ворогом черепах був оцей доходяга. Це ж виходить, що коли йому голову відтинали, то він сидів сміявся в пузі падлюка. До речі, його справжнє ім'я не Шредер, а Чрел. Чому змінив, питань немає. І ось це чудо завалюється на базу утромів, трішки паскудить там і врешті вибухає. Але, як ми пам'ятаємо,
Напиздюнькав. Наїбав.
фух, який насичений сюжет, і це навіть не середина сезону. Окрім цілої серії, присвяченої виключно рефлексії, будуть і класичні забіги в Нью-Йорку, і камбеки старих злодіїв, і навіть участь в турнірі Battle Nexus з тамошніми родинними інтригами. Але я зупинюсь тільки на тому факті, що у турнірі, де приймають участь творіння з усього блядського всесвіту, виграв Майкі. Хоч і технічно, але він тепер
Найвеличніший воїн багатовимірних всесвітів.
два сезони позаду, і я просто не можу не розповісти коротко про ігри по черепахам, а конкретно ігри по мотивам цих двох сезонів. Події першого сезону відтворюють черепахи дві тисячі третього, а за другий сезон відповідає сіквел під назвою Battle Nexus. І ось вам мій стрім по першій із них в десяти секундах. Якісь вони зовсім ватні, тут треба, треба рівень складності підняти чи що.
Е.
Сьогодні ви побачили, як можна зашкварно програти на середньому рівні, потім зашкварно програти на високому рівні. Ну а загалом це тупо класика. Перші кроки черепах у три де простір, і в цих іграх я відчуваю ту ж творчу любов, що й в мультсеріалі. Починається третій сезон із повномасштабного вторгнення трицератонів на Землю.
Нашу планету захопили інопланетяни.
Рогате бидло завітало на землю по душу все того ж професора Фуджитоїда, але його на землі вже немає, він був евакуйований у безпечне місце. Я собі подумав, класно, що немає. Але сам Ханикат сів, покумекав і вирішив, що...
Kto nie ryzykuje, ten jest chujem.
І відправився на землю здаватись, попередньо знищивши плани телепортатора в своїй голові. І вже на землі його в'яжуть ні, не рогатий скот, а підоспівша федерація. Їхній бос гордо проголошує ціль, заради якої мільйони солдатів день у день несуть важку службу і вибухають пачками в своїх кораблях.
Ми зможемо не лише знищити трицератонів. Ніщо не завадить нам підкорити всі відомі галактики і розпочати винищення.
Нахуя? Зупиняє вологі фантазії відбитого військового Ханикат. Він захоплює систему дегенерації під свій контроль і звертається на всіх частотах до всіх учасників конфлікту.
Телепортатор. Він мав об'єднати людей, застосовуватися у мирних цілях, але раптом став призом у жорстокій нескінченній війні.
І вже вкотре нагадує, що плани телепорту знищені, а спроби грати з ним в квача не мають ніякого сенсу. Реакція військових?
Дістаньте схеми телепортатора.
War never changes.
Але так як це мультфільм, зміни є. На фоті трицератонів стається те, що в реальності сниться мільйонам людей вже другий рік.
Ми не будемо виконувати цей наказ, як і будь-яку іншу твою безчесну команду.
Кинувши гнилого пса на узбіччя історії, диноподібні воїни змінюють навіть форму влади в своєму суспільстві.
Ми скличемо Сенат і відродимо республіку.
Нагадую, це мульт про черепашок з батьком-пацюком, які наставили трамплінів по дому, щоб кататись на своєму крутому підлітковому транспорті там. І це дуже круто, що автори умудрились вплести сюди такі глобальні теми. Війна трицератонів і Федерації, до речі, старіша за самих черепашок-ніндзя. Вона була вигадана ще до них, і я радий, що вона не припала пилом в тумбочці, а була реалізована на всі сто відсотків в рамках черепашечої історії. Особливо радує безславна кінцівка тутешніх військових диктаторів.
Хочеш мене розлютити? Давай, смердюча ящерко, якщо не боїшся.
Хоч десь побачили, як воно має бути. Що ж до професора Ханика, то він таки пройшов життя на пацифісті, павши жертвою чужих військових амбіцій.
Але ж він знав, Доні. І все одно наважився.
А тепер засовуйте сльози назад. Професор буде жити у смартфоні Донателло, допомагаючи черепахам і в інших місіях, а потім взагалі накачаним роботом стане. Пропоную повернутись в Нью-Йорк і глянути, як там поживає вцілілий Шредер. Під час інопланетного вторгнення він просто спостерігав і нікого не трогав. А коли все скінчилось, то один волохатий дід глянув на ніч Термінатора і бачив погані видіння, де армія Шредера винищує утромів в нуль. Після такого Сплінтер негайно збирає братву для рейда на Шредера. Реально, це вся його мотивація.
Я втягнув вас у дуже небезпечну справу. Через видіння, яке я навіть не можу пояснити.
Почесалась п'ятка, треба йти сусіда пиздить, щось задумав. Але всі ці дії закономірно ведуть до Last Fight, і я опущу всі його подробиці, а натомість просто покажу вам обличчя Хана, коли він дізнався, що його бос утром.
Ви утром?
Моєму чувак нас кинули.
Ну а самому шефу, не дивлячись на вже триста кілограмів металу на собі, все одно не вдається перемогти черепах. Ті вирішують взірвати себе разом зі Шредером.
Ми знаємо рахунок. Якщо ми не зупинимо Шредера, то постраждають мільйони безневинних істот по всій галактиці.
І реально роблять це.
Ні.
Ви вже чули про Бога, і певен чули про машину. Але чи чули ви про Бога із машини?
Hallelujah.
Це такий прийом в драматургії, гарним прикладом якого є прихід утромів рівно в той момент, коли...
Вони з'являються якби ні звідки і отримують повний контроль над ситуацією. У висновку всіх добряків вони рятують, а покидька Чрела везуть на суд в космічну Гаагу, де йому зачитують всі його паскудства.
Самовільно атакував планету Енівголд. Більше мільйона невинних жителів загинули. Розпалив громадянську війну на планеті Енолгва. Більше трьох мільйонів жертв.
І твоє кляте пердіння. Хай йому грець твоєму клятому пердінню.
І видають квиток в один кінець на льодяний атракціон. Таке вже воно гуманне утромське правосуддя. Перед тим як перейти до четвертого сезону, я розповім вам про те, чого ніколи не було. Так називається одна із серій, а йдеться в ній про альтернативний хід історії, похмурий хід історії. Оруел на пару з Бредбері сосуть одноразки в кутку, дивлячись на руїни Манхеттена, на Ейприл в образі Сари Коннор, чи осліпшого на одне око Рафаеля, або ж на будь-який інший аспект похмурого альтернативного буття.
Що поробиш, таке життя.
Про Сару Коннор було сказано не випадково, адже режисер Джеймс Кемерон так заплутався у часі, що прямо із майбутнього спиздив сцену для свого фільму один в один. Ну а серія реально крута. Тупо ловиш вау-ефект кожну хвилину і насолоджуєшся похмурим сеттінгом загалом. Добре, що...
Це не насправжки.
Четвертий сезон – це остаточне прощання з ідеєю класичних нью-йоркських черепах, з їхніми старими ворогами і старим сеттінгом. В наступному сезоні вони стануть на крок ближче до Power Рейнджерів, а в ще наступному станеться глобальний редизайн. Тут доречно згадати назву самого першого епізоду. Але до цього всього у нас іще цілий сезон, і тут в мене вже не вийде ігнорувати існування таких персонажів, як Караї, Агент Бішоп чи навіть Бакстер Стокман.
Ваші прорахунки призвели до катастрофи і перетворили Нью-Йорк на кубло мутантів. Ніби він таким не був.
Почнемо зі stepdaughter Чрела по імені Караї. Вона весь серіал обирає між добром і злом. От тільки добро вона обирає по святам, а злом обмазується кожен божий день. Тому, на мій погляд, це прохолодний внутрішній конфлікт. Сама вона старається супергнидою не бути, але коли хтось планує нищити міста чи планети, то вона лише обурено спостерігає.
Кукуха.
Відлітає. Усе мало бути не так.
І ось в четвертому сезоні вона стає шефом ноги і набирається нахабності бикувати на черепах. Тоді Лео тупо завалюється до неї в соло і нагадує, що сам по собі костюм Шредера ніяких бафів не дає, треба ще щось трошки класти в ту кабіну пусту.
Ти смієшся. Те, що ти живий, уже смішно.
А ось про агента Бішопа такого не скажеш. Він рідкісний покидьок, але агентурна вилучка вкупі з необмеженим державним ресурсом дозволяють йому бути на крок попереду і черепах, і всіх інших бандюків. І навіть коли вдається стати з ним по разам, ну як по разам,
Приходь один, і ми прийдемо одні.
то все одно він розкидує всіх як дітей. Справа в тому, що тутешній Маудер не такий простий. Колись його викрили інопланетяни, і коли я кажу колись, то маю на увазі кілька сотень років тому. І з тих пір на ньому висить парочка прикольних бафів і безкрайня ненависть до інопланетян. Хоч і опосередковано, але агент Бішоп змінить все. Саме завдяки його косякам стануть вільними ніндзя-містики, елементалі по-простому. Ну ви знаєте оце.
Вода.
Земля. Вогонь. Повітря.
Вони весь серіал ходили в скінах смішних карланів, але, обдуривши Бішопа, змогли звільнитись і стати схожими на багатих айтішників, але що більш важливо, тепер вони здатні,
Воскресити істинного Шредера.
що, звичайно, є шок-контентом, і я повернусь до цього в кінці. А зараз прийшов час поговорити і про Бакстера Стокмана. Від першого ж сезону він терпів невдачу за невдачею, і після кожної невдачі його калічили фізично і ментально.
Коли все пішло не так.
Як тоді, так і зараз мені це вбачається занадто жорстоким мувом, з якоїсь навіть психологічної сторони. Вдумайтесь, чувака забирають наживо кінцівки, око, потім взагалі все тіло, і зрештою від нього залишається лише це. Я наче не сербський фільм включав, а мульт про черепашок ніндзя. Кульмінацією невдач Бакстера стала серія під назвою, яку я до останнього відтягував, бо депресуха там конкретна. Після всього пережитого Стокман знайшов спосіб перенести свою свідомість у новісіньке тіло.
Суперрозум оселився у супертілі.
Але тіло це гниє, а шифер їде. Цілу серію нам показують процес розкладання мрій і надій Бакстера. Найбільше засмучують його дитячі спогади вкупі з бедтріпом, бо розуміє, що його життя могло б скластися абсолютно інакше, і десь в паралельному всесвіті його геніальний розум працює на благо людей, а його мама таки ним гордиться.
Я так хотіла, щоб ти виріс хорошою людиною. Та, схоже,
Це приклад чудової драматичної серії в черепахах, але в цьому ж сезоні я знайшов інь до цього яня, роуд-муві епізод про Лео і його загазованого попутника.
Маєш ієни? Давай ієни. Маєш долари? Давай долари.
Пояснюю, Лео відправляється в гори, аби знайти такого собі найстарішого і повчитись в нього.
Він був сенсеєм мого сенсея Хамато Йоші.
Першим ділом він наткнувся на двох льодяних сторожів і, получивши від них пизди, Лео діловито пошкандибав далі, де й набрів на якогось колобка.
Непогано, правда?
Чел береться провести Лео до найстарішого, взамін під'їдаючи його запаси. І з цього моменту ми опиняємось у трилері. Кожен наступний пагорб може ошарашити вас раптовим пердіжом, а дружелюбна посмішка попутника ховає під собою сконцентрованого хижака, готового напасти у будь-яку секунду. Але зрештою, лише нюхнувши пердіж до кінця, можна віднайти свободу.
Ти дурень.
Дійшло?
Звичайно ж, в кінці виявляється, що старий пердун і є найстарішим, і він навчив Лео не тільки надовго затримувати дихання,
Це ж лише повітря.
а й допоміг йому побороти своїх злих демонів. І коли вже ми з вами набрались хоч і специфічної, але все ж духовної мудрості, можемо перейти до кінцівки четвертого сезону. Пам'ятаєте, ніндзя-містики грозились?
Воскресити істинного Шредера.
Походу не збрехали. Черепах викрадає трибунал ніндзя і каже, що сяськи-масяськи кінчились. Йде велике зло і треба вчитись з ним боротись. Чому ці люди виглядають як Шредер? Питання некоректне. Це Шредер виглядає як вони. Ця червона коклета тупо вкрала собі образ реального покидька, справжнього тенгу Шредера, якого і планують відродити ніндзя-містики вже в наступному сезоні. А черепахи будуть вимушені його зупинити, але то вже зовсім інша історія. А такими були чотири перших і найкращих сезони Черепах. Я надіюсь на вашу всесторонню активність під цим відео, аби зарядитись мотивацією і якнайшвидше дропнути другу частину. Окрім бази, ви можете пройти в опис і знайти там мій канал для стрімів, телеграм-канал і мою сторінку на BuyMeCoffee. В будь-якому з цих місць буду радий вас бачити. І до наступної зустрічі.
Я знаю, професор десь у цій щурячій норі. Вибачте, вчителю Сплінтер.